Зендокай карате є таким універсальним, для мене це ідеальний спорт для самооборони, так як поєднує різну техніку, це і удари руками, ногами, кидки, больові, задушливі різні прийоми, дуже багато різних ударів можна використовувати саме для самооборони. Я помітила, що дівчата, ну, вони реально розквітли, в них світяться очі, вони щасливі. Це емоційне, психологічне розвантаження однозначно. Це однозначно самовпевненість в собі, тому що людина, яка має певний бойовий арсенал, вона себе зовсім по-іншому поводить в будь-якій конфліктній ситуації.
Ходжу ще недавно, два тижні, і тому що так важко сказати фізично, а емоційно, емоційно так, я стала е, спокійніша.
Ще мало часу минуло, е, але теж більш спокійніше стала і впевненіше.
Емоційний стан став набагато, ну, набагато кращий, спокійніший.
Але якщо ми дивимося про цей спорт як для самооборони, який можна потім використати, це ідеальний варіант, на мою думку. Саме так я прийшла колись в свій час для, в Зендокай карате. Мені хотілося більшої універсальності, більшої доступності. Ну, я вважаю, все-таки меншого травматизму і наслідків для здоров'я в майбутньому. Спочатку для сина, і потім, відповідно, втягнулася сама. І так я тут уже п'ять років як треную і вісім років як в федерації. І мало знати купу різних прийомів, треба вміти е- могти їх застосувати в момент, коли це необхідно. Це напрацьовується е- тільки тривалими тренуваннями. Чим чудове саме Зендокай карате. Це такий собі сімейний спорт, це такий собі спорт, який доступний кожному. Ти коли приходиш в зал, ми, ми щоразу розбираємо там якийсь прийом чи якийсь удар, навіть якщо всі його знають, ми його ще раз і ще раз пропрацьовуємо. Ти можеш приєднатися в будь-який момент. Такий спорт має бути, і жінки, ну, будь-хто в старшому віці, це група вісімнадцять плюс плюс, шістнадцять плюс плюс, вони мають долучатися до спорту. Дуже зараз багато різного стресу і негативу. Дуже багато агресії навколо. І, напевно, не тому, що люди агресивні, тому що дуже занадто багато емоційно нам треба зараз на собі нести. Цю емоційність ми там подавлюємо хтось, хто як може. Але якщо не знаходити такі якорі, які тебе будуть тримати або повертати в, в адекватність, ну так довго не витримаємо. Це буде якийсь зрив злості на близьких рідних, це буде якісь, ну, впадання в депресію, якісь, ну, не дуже хороші речі. От, щоб зірвати, скинути з себе цей весь негатив, от бойове мистецтво — це дуже круто.